Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас, хто приєднався до нас у студії і онлайн. Мене звуть Ольга Таманова, і я рада вітати вас у медіа-центрі Україна. Тож наш другий ефір сьогодні буде присвячений черговій сесії запуску Верховної Ради України в умовах повномасштабного вторгнення, а також поговоримо про мобілізаційні процеси. У нас у студії Федір Веніславський, народний депутат України і член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Пане Федір, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Тож, пані Федоре, ми знаємо, що стартувала тринадцята, як її називають, така дуже історична сесія, незвичайна, тому що, по-перше, тринадцята, по-друге, ми розуміємо всі, які виклики стоять зараз на порядку денному, і, мабуть, вона дійсно буде надважливою і надважкою одночасно. Тож, трошки про це, які ключові ініціативи, які очікування, які рішення очікувати нам.
Ну, дійсно, ця сесія, ця сесія вже є історичною, тому що ніколи за часи незалежності парламент не працював тринадцять сесій. Це щонайменше ми будемо працювати, я думаю, чотирнадцять сесій, тому що мало ймовірно, що тринадцятою завершиться каденція нашої, нашого парламенту. Що стосується ініціатив законодавчих і очікуваних результатів роботи парламенту, то коли ми відкривали тринадцяту сесію, про це говорили і я говорив з парламентської трибуни, мої колеги, що за великим рахунком у нас пріоритети не змінюються. На першому місці, безперечно, стоїть питання забезпечення всім необхідним сектору безпеки і оборони, тобто це ті законодавчі ініціативи, які спрямовані на посилення наших оборонних спроможностей, на соціальний захист військовослужбовців, на удосконалення питання їх отримання відпусток додаткових і так далі. І якраз в нашому комітеті вже після відкриття цієї тринадцятої сесії відбувалася робоча нарада, де ми з представниками Міністерства оборони, Генерального штабу України розглядали питання, як забезпечити можливість військовослужбовцям, які виконують бойові завдання, відпочити, а саме запровадити обов'язковість відпусток Додаткові відпустки передбачити, і над цим ми працюємо. Також найближчими пленарними засіданнями ми будемо розглядати законодавство, яке пов'язане з захистом військовослужбовців, які будуть інформувати про якісь корупційні ризики чи корупційні дії в, під час виконання бойових завдань чи взагалі під час несення служби. Також розглядаємо питання більш спрощеного списання військового майна, яке було знищено в результаті бойових дій. Тобто, скажімо так, ми в такому режимі реального часу спілкуємося із безпосередньо з військовими на передньому краї, з військовослужбовцями рядового, сержантського складу і з командуванням Збройних сил України. І ті законодавчі ініціативи, які від нас очікують і військові, і військове керівництво, комітет буде безперечно підтримувати. Другий напрямок роботи парламенту – це, ну, хочемо ми чи не хочемо, війна дуже суттєво наклала відбиток на економічні аспекти діяльності нашої держави, тому що в умовах війни і інвестиції, і бізнес працює не так, інвестиції не йдуть. Тому друга складова – це максимальна увага до економічної сфери діяльності нашого, нашої держави і бізнесу, мінімізація якогось тиску на бізнес і кадрова політика, про яку говорить президент останнім часом, вона вже дає перші результати, а законодавче регулювання цих процесів, які мають покращити інвестиційний клімат, зробити більш спрощеними процедури економічні, ми також над цим будемо працювати. І третій, хоча тут складно якби розставити пріоритети, напевне, це і, і перший, і другий пріоритет, це безпосередньо соціальна допомога нашим громадянам, які перебувають в скрутному становищі в результаті війни. Це компенсація втрат, які вони, яких вони зазнали і в майні, і в здоров-, в шкоді для здоров'я. Тобто будь-які питання, пов'язані з посиленням соціального захисту, з підвищенням соціальних стандартів, це те, чого, чого також ми очікуємо від роботи на цій тринадцятій сесії. Ну і, безперечно, вже в перший день, попри те, що людей було не дуже багато в парламенті, ми проголосували угоду між урядом України, ратифікували угоду між урядом України і урядом Сполученого Королівства Великої Британії і Північної Ірландії про залучення двох мільярдів фунтів стерлінгів для наших оборонних потреб. Це, ці гроші підуть на засоби протиповітряної оборони, але дуже важливо, що в рамках цих угод ми можемо використовувати ці гроші також для обслуговування, ремонту, модернізації тих чи інших засобів військової техніки, озброєння, які є в Україні. Це дуже важливо, оскільки ми з вами пам'ятаємо, що закон про державний бюджет України, він, за великим рахунком, всі надходження, які є в державі, йдуть на сектор безпеки і оборони. І запозичення зовнішні, вони мають, як правило, обмеження якраз в в сфері застосування в напрямку військового якогось потенціалу. Тому ця угода дуже важлива, і ми будемо продовжувати такі ратифікувати угоди. Зараз уряд веде перемовини з багатьма партнерами про залучення цих додаткових фінансових ресурсів для сектора безпеки і оборони.
Ми бачили останнє рішення, воєнний стан було продовжено, мобілізацію продовжено. Я думаю, ні для кого це не стало новелою. Разом з тим, хотілося б трошки зупинитися саме на мобілізаційних процесах, тому що ми розуміємо, що ця тема, на жаль, не тільки останнім часом, а вже, мабуть, певний час стала такою дуже чутливою і з точки зору атак росіян. Вони дійсно її використовують багато в своїх дезінформаційних якихось закидах до нас. І давайте трошки про це поговоримо. Які тут очікуються новели? Ми знаємо одну з них – це мотиваційний пакет, який був розроблений для контрактників до двадцяти п'яти років. Що тут і наскільки питання, яке, безумовно, всіх хвилює зараз, мобілізація може помолодшати?
Ну, почну з останнього вашого питання. Я вже неодноразово відповідав е, констатацію факту, що на сьогоднішній день жодних законодавчих ініціатив, спрямованих на зниження призовного віку нижче двадцяти п'яти років, в парламенті не зареєстровано. Все, що обговорюється, це виключно політичні дискусії, які, на моє глибоке переконання, як депутата народного, народного депутата України, навряд чи знайдуть підтримку як в нашому комітеті, так і в парламенті в цілому. Тому це лише такі політичні, політична демагогія. Що стосується загалом мобілізаційних питань, то дійсно це питання надзвичайно складні, оскільки затяжний характер війни, а через буквально двадцять днів у нас буде, через дев'ятнадцять днів буде три роки, як триває повномасштабна війна, люди втомилися і на передньому краї, і загалом в Збройних силах, і в тилу. Тому це накладає відбиток на мобілізаційні процеси. Але вони йдуть в тих, якби, рамках, які, які визначені законодавством і відповідними підзаконними нормативно-правовими актами. Процеси мобілізації йдуть в плановому режимі, не завжди так, як би нам хотілося з точки зору залучення до війська відповідної кількості людей, але вони за великим рахунком загалом йдуть непогано. Тим більше, тим більше я хочу сказати, що, відповідаючи на ваше питання про мотиваційні пакети для вісімнадцять двадцять п'ять молодих людей, в, за минулий рік у нас декілька тисяч громадян України віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років уклали контракти на проходження військової служби, тобто ці процеси також ідуть. Після розробки мотиваційних процесів, пакетів, які будуть передбачати одноразові, я так думаю, з точки зору для того, щоб забезпечити соціальну справедливість між всіма військовослужбовцями і рівність в правах, я думаю, це буде мотиваційні пакети при укладенні контракту, якісь будуть разові грошові виплати, які можуть бути там розтягнуті в строці для того, щоб залучити до війська. І ми сподіваємося, що це також додатково там, ну, скажімо так, якщо без цих ініціатив ми зараз маємо там тисячі людей, то, напевно, це збільшиться в рази. І ми сподіваємося, що це також посилить оборонні спроможності України. Окрім того, тут треба ж також розуміти, що Мобілізація, попри те, що багато критики щодо Т Ц К С П, забезпечується в основному їх діяльністю. Але на комі... на засідання Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки ми розглядаємо в закритому режимі питання, пов'язані в тому числі і з запровадженням рекрутингових механізмів, і ми бачимо дуже позитивну динаміку. Тобто, якщо раніше, я вам скажу, я говорив у ваших ефірах, що десь біля п'яти відсотків було забезпечувалося рекрутингом, а дев'яносто п'ять відсотків це діяльністю Т Ц К С П, то ця цифра на сьогоднішній день зросла вже в два з лишком рази. Тобто, скажімо так, кількість тих, хто, кого залучаємо через рекрутинг, через інші е, е, механізми укладання контрактів, вона суттєво збільшується і динаміка гарна. Тому в процесі е, здійснення мобілізаційних заходів йде і реформування загалом ідеологічної е, складової залучення громадян до війська. Е, решта – це те, що стосується, знаєте, у, у, е, реакції нашого комітету, реакції парламенту і Міністерства оборони, і Генерального штабу на е, такі сенситивні випадки, коли порушуються права людини під час діяльності Т Ц К С П, проходження військово-лікарської комісії. На це спрямовані за ініціативою, до речі, начальника Генерального штабу генерала-лейтенанта Баргилевича, комітет з правоохоронний і наш долучився, е, розглянув законопроект, зареєстрований законопроект щодо посилення кримінальної відповідальності за порушення порядку діяльності Т Ц К С П, посадових осіб Т Ц К С П і також військово-лікарських комісій. Якщо вони, наприклад, дадуть неправдивий висновок про стан здоров'я і про придатність або непридатність військовослужбовця до військової служби, то кримінальна відповідальність буде суттєво посилена. Це спрямовано на те, щоб, ну, уникнути порушень прав людини, які, на превеликий жаль, не є масовими, але вони мають місце і, зокрема, через суспільний резонанс про них знають всі. Тому оці, оці заходи, я думаю, в, під час роботи нас, нашого парламенту в тринадцятій сесії будуть розглядатися, і ми будемо їх вирішувати.
Повертаючись до теми мотиваційних пакетів, скажіть, будь ласка, коли за вашими і за нашими очікуваннями можна буде їми скористатися і про що зараз йде мова, обговорюючи зміст цього пакету?
Змісти, ну, дискутувалися щодо збільшення грошового забезпечення військовослужбовців, але, на моє переконання, як фахівця-правника, скажімо, це буде порушувати принцип рівності, тому що будуть сидіти поруч в окопах військовослужбовці, один з яких може отримати більші грошові кошти за ті самі виконання того самого функціоналу. Тому я думаю, що буде все-таки найбільш прийнятний варіант, це, як я вже сказав, одноразові грошові виплати при укладанні контракту, які забезпечать можливості там вирішити якісь соціальні проблеми, ще якісь, то, то, що потрібно придбати для родини і так далі. Якщо військові службовці будуть йти на контракт. Тому це головний мотиваційний пакет, це якраз одноразові грошові виплати.
Ще одне питання – це продовження терміну В Л К для обмежено придатних. Чому виникла потреба продовжувати? І за вашими оцінками мова йде про яку кількість, хоча б відсоткову, тих, хто не встиг це зробити?
Ми розглядали питання перед тим, як ухвалити рішення про реєстрацію відповідного законопроекту про продовження до п'ятого травня строку проходження військово-лікарської комісії обмежено придатних. Ми на закритих засіданнях комітету розглядали динаміку, статистику, причини, чому так не відбулося. І це, знаєте, такий комплекс причин, які мають і суб'єктивний характер, тобто наші громадяни завжди відкладають, і всі ми відкладаємо на останні дні того чи іншого строку і думаємо, що встигнемо, потім черги і фізично не встигаємо. Об'єктивні причини полягають в тому, що не зовсім була належним чином забезпечена комунікаційна рамка щодо сигналів для тих, хто був визнаний обмежено придатний, для, яким чином вони мають це робити, чи самі приходити, чи вони мають отримати повістку. І це також було неоднозначно сприйнято громадянами. Також були проблеми з організацією роботи В Л К з точки зору черг загалом, і це питання вирішується зараз Міністерством оборони через запровадження електронних різних механізмів запису на військово-лікарські комісії і так далі. Але все це в комплексі призвело до того, що менше половини, скажімо так, тих громадян України, які були визнані обмежено придатними, встигли пройти військову, навіть не встигли пройти, а встигли отримати направлення і почати якісь процедури. А реально пройшло значно менше громадян України. Тому для того, щоб, а з точки зору юридичної, невиконання вимог закону, це вже порушення правил військового обліку, і за це передбачена адміністративна відповідальність. Зараз відповідно прийнято рішення розглянути законопроект і продовжити термін ще на три місяці для того, щоб не притягати до відповідальності, до адміністративної, і для того, щоб громадяни України всі, хто перебуває в Україні, хто не має інших підстав не проходити цю комісію, щоб вони пройшли цю комісію і або були визнані придатними, або непридатними до військової служби. Тому так, я думаю, що на найближчих парламентських засіданнях ми розглянемо ці законопроекти і будемо їх ухвалювати.
Ще одне питання, чи є зараз на порядку денному питання щодо призову військовозобов'язаних жінок?
Питання призову військовозобов'язаних жінок було вирішено парламентом шляхом чіткої імперативної норми закону, тому що до моменту ухвалення законопроекту про, скажімо так, про внесення змін до деяких законів України щодо, до, щодо військового обліку і військової служби було передбачено в постанові Кабінету міністрів України про те, що жінки можуть бути мобілізовані виключно за їх добровільною згодою. Тобто ніякого примусу ні до сьогоднішнього дня, ні після набрання чинності всіми нашими законодавчими ініціативами для жінок не було, лише їхня добровільна згода. Але оскільки це питання було предметом політичних маніпуляцій дуже багатьох представників опозиції, парламент вирішив за ініціативою нашої фракції, вирішив чітко і однозначно поставити крапки над, розставити крапки над «і» на законодавчому рівні. В цьому законі було передбачено, що жінки стають на військовий облік виключно за їхньою добровільною згодою. Жінки проходять базову військову підготовку виключно за їх добровільною згодою, і після проходження базової військової підготовки вони також стають на військовий облік виключно за їхньою баз... добровільною згодою і можуть бути мобілізовані також за їхньою згодою. Тому питання примусової мобілізації жінок не стоїть. На сьогоднішній день в українському війську, загалом сектору безпеки і оборони, десятки тисяч жінок і так виконують бойові завдання і укладають контракти. Тому це питання добровільне, але значна кількість жінок своїм правом скористалися і служать в Збройних силах.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо у вас є питання, дайте мені про це знати. А в мене поки є питання щодо скасування строкової служби. Ми знаємо, що з першого вересня двадцять п'ятого року вже а, буде введена базова військова а, підготовка. Наскільки ми готові вже до того, щоб запровадити і стартувати ці новели?
Часу з моменту ухвалення закону, яким було скасовано строкову військову службу і запроваджено базову військову службу і базову військову підготовку, достатньо було для того, щоб розробити відповідні навчальні програми, методики і в цивільних, і в військових вищих навчальних закладах, тобто там, де є військові кафедри в цивільних і відповідних військових навчальних закладах, для того, щоб розробити і мати вже розуміння, як проводити базову військову підготовку для студентів і курсантів, слухачів. Для тих, хто не навчається у вищих навчальних закладах, базова військова служба, також розроблені відповідні програми, тому я думаю, що жодних проблем з запровадженням не буде, тим більше, що ми передбачили, що молоді люди самі обирають час, коли вони можуть до двадцяти п'яти років пройти базову військову службу або відповідно базову військову підготовку під час навчання. Якщо до двадцяти чотирьох років вони це добровільно не роблять, вони будуть вже направлятися примусово, так як виконання військового обов'язку, який передбачений Конституцією, по аналогії з строковою військовою службою, будуть проходити базову військову службу. Тому тут все готово, я думаю, що воно запрацює, ніяких неочікуван-, неочікуваних якихось ексцесів я не, не бачу. Тим більше, що, як я вже говорив, звичайно, будуть е, намагатися враховувати якісь свої життєві там плани і будувати, коли проходити цю базову військову службу двадцять, двадцять один, двадцять два чи двадцять чотири.
Дякую вам дуже за те, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Федір Веніславський, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Дякую, що приєдналися і, безумовно, дякую нашим Збройним силам, завдяки яким ми маємо можливість говорити і збиратися. Дякую, слава Україні!
Дякую вам, героям слава!